Привіт, друзі! Зараз покажу вам будинок, де майже все підготовлено для життя – від твердопаливного котла до прибраного двору. Перед тим, як пірнемо в огляд, обов'язково підпишіться на канал. Тут регулярно з'являються смачні варіанти сільського житла, і ви встигнете першими оглянути свій майбутній дім. Поїхали в село Вербка Хмельницької області. Село розташувалося поблизу річки Мукша. Тут вона тече в глибокому яру між горами, вкритими лісом, за 14 кілометрів автодорогами від Кам'янця-Подільського. Біля села знаходиться Кармалюкова гора. Кармалюкова гора – це частина головного пасма Товтр ботанічного заказника Товтра Вербецька. Ви тільки подивіться, яка краса! Тиха місцевість, навколо природа, а ще й не треба їхати 20 кілометрів за хлібом, бо магазин, садок, гімназія, нова пошта – усе є на місці. І навіть не один, а цілих три підприємства. От вам і варіанти для працевлаштування. Сам будинок не новобудова, але кам'яний, і фундамент, і стіни – все міцне, як бабусин борщ. Три повноцінні кімнати, загальна площа 58 квадратів, житлова 48 і кухня 8 квадратних метрів. Цілком вистачить для родини. Перше, що бачимо, зручний вхід із поручнями. Це дрібниця, але дуже важлива для сім'ї, де батьки або маленькі діти. Окрім самого будинку, у вас є хлів, гараж, літня кухня і навіть кам'яний погріб. Погріб, до речі, такий, що в ньому можна зберігати не тільки закрутки, а й цілу стратегічну запаску сала на зиму. І все це на рівній приватизованій ділянці, яка, до речі, доглянута. Територія чиста, подвір'я оформлене, хоча й не в новішій бруківці, але факт, що особливо приємно в сезон брудних калош. А металопластикова огорожа новенька, ще навіть блищить. До речі, якщо вам уже подобається те, що ви бачите, поставте лайк. Так я знатиму, що такі об'єкти вам цікаві і буду шукати подібні частіше. Тепер про важливе – опалення. Опалення тут твердопаливне. Газ буквально поруч з будинком. Тобто на початок можете топити дровами чи вугіллям, а потім, якщо захочете, підключити газ. До речі, ми бачимо, що раніше користувалося також електричним опаленням. Вода теж на місці, криниця поруч.
Ще один плюс – інфраструктура села дуже навіть нічого. Садочок, школа, магазини, зупинка – все в пішій доступності. А якщо ви з міста і хочете переїхати, то адаптація буде м'якою, бо й робота поруч, і зв'язок з цивілізацією не втрачається. Звісно, інтер'єр не дизайнерський проєкт, але й не розруха. Все чисто, охайно, дерев'яні вікна ще цілком функціональні. Покрівля шифер. Так, обоє вже бачили життя, і меблі хотілося б обновити. Але ж головне, все готове для життя вже зараз. Заїжджаєте, ставите диван і можна ночувати, а косметику зробите собі під свій смак і гаманець. Цей будинок – це шанс мати своє, не в кредит, не в багатоповерхівці з шумними сусідами, а на своїй землі, зі своїм погребом і своїм спокоєм. До речі, ділянка 18 соток. Ціна, оголошена власником, 9 тисяч доларів. Напишіть у коментарях, що для вас головне в сільському будинку: ділянка, погріб, ціна, а може просто атмосфера? Мені справді цікаво, що ви шукаєте, і я завжди читаю всі коментарі. Підписуйтесь на канал, друзі, бо той самий будинок вашої мрії може з'явитись уже в наступному відео. До зустрічі і хай у кожного буде свій дім!